Neolit. Про що ми говоримо, коли говоримо про сучасну літературу? Сезон 2. Сучасна класика. Випуск 2. Історія Ніла Геймана і його кладовища. Та кинь його так, лежить хай навзнак, ніхто і нічий, звичайний жебрак. Ніл Гейман – такий собі Тім Бартон літературного світу. Темні провулки, чудернацькі істоти, надприродні сили, що дістаються до людей і перевертають їхнє життя з ніг на голову. І хоча «Книга кладовища» не найвідоміший його твір, проте більш гейманівської книги годі й уявити. Чому «Книга кладовища» з нами надовго і чим заслужила звання сучасної класики, слухайте у другому випуску другого сезону «Neolit». Про що ця книга? На тихій вуличці навпроти старого кладовища трапляється жорстоке вбивство. Від рук таємничого Джека гине ціла родина, та маленькому хлопчику вдається уникнути лихої долі. Так він опиняється у напівпрозорих руках мешканців кладовища і отримує ім'я Нік Овенс. В оригіналі це має більше сенсу – Nobody Owens. Хлопчик дорослішає, і світ, що так довго обмежувався для нього лише парканом кладовища, поступово відкривається Ніку наперекір волі його опікунів. Та за парканом на хлопця чекають неабиякі пригоди і випробування. Він дізнається, якими бувають живі люди, починає навчатись у справжній школі, заводить друзів і навіть потрапляє до рук поліцейських. Та найстрашніше попереду – вбивця його батьків досі чатує на нього, адже Нік є частиною пророцтва, за яким він має знищити Джека та організацію вбивць, на яку він працює. Врешті Нікові та його опікунам доведеться спуститись у справжнє пекло, а згодом покинути рідне кладовище, аби розпочати життя серед живих. Кілька слів з тексту. Ти мій друг, і мені все одно, справжній ти чи ні. Перерахуй, які бувають люди. Живі, ну і мертві. Він замовк, а потім невпевнено додав. І коти? Куди б ти не пішов, ти завжди береш себе з собою. Якщо ти захочеш змінити світ, світ зміниться. Можливості, Нік, їх немає, коли ти мертвий. Причини читати. Мораль. Сам Ніл Гейман висловився так. Є думка, що ця книга про смерть, та насправді ця книга про цінність життя і про те, як знайти свою сім'ю.
Сучасна книга джунглів. Книга кладовища або Історія з кладовищем – це така собі версія роману виховання для підлітків 21 століття. Дитина покидає власну родину і потрапляє у інше середовище, вчиться бути самостійною, розрізняти добро і зло, проходить через моральні і фізичне випробування, аби зробити правильні висновки і вийти з них кращою версією самої себе. Такі книги закінчуються ніби на позитивній ноті, але з мінорним фльором. Всі щасливі, але дитинство закінчилось. Стиль. До речі, щодо дитинства, не дивлячись на те, що книга класифікується як дитяча література, власне, більшість премій, які Гейман за неї отримав, були нагородами за дитячу книгу. Чорний гумор та макабричний стиль Геймана підкуплять будь-якого дорослого. Історія з кладовищем, як і більшість книг Геймана, є якісним прикладом міського фентезі, жанру, що набув розквіту у 90-х та на початку 2000-х, і, на жаль, швидко скотився у низькопробну пародію. Нині складно знайти справді вартісні книги у цьому стилі, написані не по шаблону і де гідна увага буде приділена мові, розвитку характерів, відсилкам до поп-культури та виховуватиме аудиторію. А твори Геймана саме такі. Архетипові герої. Крім того, на сторінках книги кладовища ціла купа фольклорних персонажів і типових героїв для такого виду міського фентезі. Вампір Сайлас, перевертень Міс Лупеску, сіра вершниця, тобто смерть, персонаж англосаксонського фольклору Джек Фрост. Навіть імена героїв ілюстративні, що знову ж таки є характерною рисою роману виховання, а ще впливом старшого колеги і друга Ніла Геймана Террі Пратчетта. Герої книги кладовища дуже добре прописані, і їхня історія видається неймовірно живою, каламбур, враховуючи, що більшість із них мертві. У тому числі через те, що задум цієї похмурої казки Гейман виношував близько 20 років. Саме з цієї ідеї життя хлопчика на кладовищі мала початись письменницька кар'єра Геймана ще у 80-х. Та врешті він вирішив, що повернеться до неї тоді, коли матиме достатньо досвіду, аби випустити насправді вартісний твір. Цікавий факт. Британська та американська версії роману різняться між собою локаціями, географічними назвами та іменами героїв, що про них згадують мешканці кладовища. Американські видавці вирішили таким чином наблизити історію до місцевого читача. Українська ж аудиторія знайомиться із перекладною версією саме оригінального британського видання. Не дивлячись на те, що книга була видана ще у 2008 році, а також і аудіокнига, начитана самим Гейманом, а згодом ще й вийшла у вигляді графічного роману і одразу ж стала світовим бестселером, екранізації вона так і не отримала. Права переходили від Мірамакс і Ніла Джордана, який зняв «Інтерв'ю з вампіром», до Дісней і Рона Говарда, який зняв «Код да Вінчі», та ці плани так і не були реалізовані.
Що кажуть читачі? Дивно, як книга з такою назвою і з надгробком на обкладинці може бути однією з найдобріших книг у сучасній літературі. Нормальне майбутнє може бути тільки в того, хто мав нормальне минуле або принаймні нормальне теперішнє. Це не випадок Ніка. З відсилок у тексті можна окремий роман написати. Хто автор? Ніл Гейман – англійський письменник-фантаст східноєвропейсько-єврейського походження. За словами Геймана, з 4-річного віку він вмів читати і знав, що буде письменником, а найбільше на нього вплинули Толкін, Льюіс, Керрол, Гофман та Желязни, що визначило жанр і стиль, у якому він пише. У 92-му році письменник переїхав з Англії до Сполучених Штатів, потоваришував з Аланом Муром і почав працювати над коміксами, в тому числі про Бетмена та Пісочного чоловіка. Крім художньої прози, Гейман писав нон-фікшн, художні адаптації та есе, біографію гурту «Дюран-Дюран», скандинавську міфологію, офіційний додаток до путівника мандрівника автостопом по галактиці, дві серії для видавництва Marvel Comics «Вічні» та DC Comics «Бетмен». Також він новелізував телесеріал «Не будь-де», для якого раніше написав сценарій. Та почав як романіст Гейман у 1990 році із «Добрих передвісників» роману, написаного спільно з другом і популярним фентезі-письменником Террі Пратчетом. Назва цієї книги стала пророчою для його кар'єри. Далі були «Зоряний пил», «Американські боги», «Океан у кінці вулиці», «Кораліна у світі кошмарів», «Крихкі речі», більшість з яких були успішно екранізовані і сценарії для яких писав Гейман особисто. Має 4 дітей від 2 шлюбів. Один з них, Майкл, і надихнув Геймана на створення книги кладовища, коли заїхав на своєму триколісному велосипедику на закинутий цвинтар. Знак питання: над чим поміркувати, читаючи цю книгу? Чому Джек вбив сім'ю Ніка? Чи зможе Нік почати інше життя? Як можна уявити його майбутнє після кладовища? Чим книга кладовищ принципово відрізняється від книги джунглів? Чому не було спроб розкрити вбивство сім'ї Ніка? Чому Ніка попереджали, щоб він тримався подалі від кута кладовища? Чому Нік написав на надгробку відьми «Ми нічого не забуваємо»? Замість висновків. Ніл Гейман – один із найяскравіших творців сучасності. Міфологія і комікси, міське фентезі та романи виховання гармонійно співіснують у його творчому спадку. Ікона літературного андерграунду 90-х, сьогодні Ніл – письменник категорії А. Лишається сподіватись, що тиражі та визнання дадуть поштовх новим ідеям та не змусять зрадити унікальному і впізнаваному чисто гейманівському стилю.
Книга кладовища – класика роману про дорослішання. Колаборація Цедра і Фоннація Продакшн. Читайте нас у Фейсбук та Інстаграм, дивіться у Ютуб та Тікток і підтримуйте на Патреоні.